В'язати взуття почала 3 роки тому, коли перестала працювати, розповідає Валентина Івановськи. До цього в'язала одяг, кардигани, светри, сукні. Якось в інтернеті побачила майстер-клас і захопилась цією справою, розповідає жінка.
Так вже складається, що я не повторюю свої моделі, тобто кожна модель вона індивідуальна і, скажімо, такої більше немає. Сказати, як приходять ідеї, я не можу. Коли я починаю, я розумію, що я починаю в'язати там кросівки, чи мокасини, чи сапожки, чи босоніжки. Але елементи оздоблення, вони до мене приходять самі по собі якось уже в процесі роботи.
На початку лютого 2022 року Валентина разом із донькою поїхала до Хорватії, де на той час перебував її чоловік. Повернутись мали 26 лютого, але не змогли через початок повномасштабного вторгнення.
І ми залишились там, ну, біля чоловіка це було в Хорватії. Тут залишалась мама, і вона весь час була в окупації, за нею, звісно, доглядала тут жіночка. І так, я продовжувала там працювати, це було, не, скажімо, складно, тому що не було матеріалу, і мені мої колеги з України вислали матеріали. Я робила там взуття вже для хорватів, для словенців.
У грудні 2022 року повернулась до Херсона, розповідає Валентина Івановське. Тут за 3 місяці зробила 14 пар взуття. На виготовлення кожної потрібно від 3 днів до тижня. Якщо раніше в'язала взуття без тематичної прив'язки, то після повномасштабного вторгнення Росії в Україну для оздоблення почала використовувати національні мотиви.
Зараз попит, скажімо, на жовто-сині і красно-червоні білі кольори. Тобто наші такі традиційні кольори українські, і вони зараз найбільше використовуються при в'язанні взуття.
Використовує Валентина Івановський і елементи української вишивки.
Я вивчала цю тематику, і я знаю, що, скажімо, у вишиванках, у візерунках вишиванки є закладені коди, символи. Сказати, що до цього часу я ще ціленаправленно їх не використовувала для кожної окремої моделі, але є такі думки. В работе я использую колодки, то есть у меня есть, ну, много размеров. То есть когда вяжешь обувь, скажем, ее форма и так далее, ну, одевается на колодку. Это <laughs> колющие и режущие предметы, которые я использую, то есть шило, И шила крючки. Это для прошивки подошвы.
Взуття власного виробництва Валентина, каже, носить сама.
Я ношу тільки своє взуття. Я вже, скажімо, не пам'ятаю, коли я взагалі купувала щось фабричне, тому що тільки якщо, <clears throat> дощова погода і мені треба кудись йти. А так я цілорічно ходжу в своєму взутті.
Її взуття носять не лише в Україні, а й Ізраїлі, Англії, Голландії та на Кіпрі, говорить Валентина Івановськи. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Зараз буду починати робити.